Яка краса, яка смакота! А щоб отримати от такий врожай, от такі ягоди винограду чи е, фрукти з вашого саду і ягоду, зробіть оце викорінююче оприскування. Стоп всім хворобам і смерть шкідникам у вашому садку на винограднику.
Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград. Сьогодні четверте квітня і настала пора, та вона раніше настала. До цього я підняв свій виноград, той, який був укладений на зиму на землю. Я його не вкривав, я тільки укладую, не вкриваю вже з двохтисячного року. От, підв'язав. Ну, а сьогодні буду проводити оприскування. Оприскування викорінююче. Ну, раніше це колись використовували днок, і зараз його використовують. У дві тисячі п'ятнадцятому році я зробив відео, де розказав про дуже високу токсичність цього препарату, він високотоксичний. От, для того, щоб народ його поменше користувався ним, а вийшло навпаки. І зараз цей фільм дуже дивляться, коментарі пишуть. Ну, а я буду це викорінююче оприскування проводити от таким е, препаратом, який називається SCLOBICADE. Це новинка наших українських розробників. От, ГК «Долина» розробила цей препарат. Він аналог ДНОКа, тільки е, в плані дії проти шкідників, проти хвороб, але менш токсичний. Якщо е, являється малотоксичний, третій клас небезпеки. Ну, третім класом небезпеки малотоксичними препаратами являється і кухонна сіль, яку ви споживаєте весь час, і сода, з якої варенички, блинчики робите. От е, такої токсичності оцей препарат. Днок, він другого класу небезпеки, високотоксичний. От, я не рекомендую ним користуватися, а е, приобретайте, купляйте от такий препарат SCLOBICADE. Що написано на цьому препарату, для чого він? SCLOBICADE – стимулятор росту з фунгіцидними, інсектицидними та акарицидними властивостями. Це унікальний препарат із широким спектром дії. Ну, я вперше буду пробувати цим препаратом користуватися. Для проби спеціалісти фірми ГК давали деяким фермерам іще в прошлому році, їм сподобалось. Ну, а що в мене вийде, то е, далі літо і врожай покаже. В якості прилипача я буду використовувати препарат тридцять Д, стимуля... це саме От такий препарат тридцять Д инсектоакарацид. Ну а п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води він виступає як е, прилипач. Склобіцида я буду використовувати на десять літрів від води сто – сто десять е, мілілітрів. Е, це розчин от такий. Давай, підходь ближче. Е, має от такий він е, темно-коричневий такий вигляд. Запах у нього такий специфічний, чуть-чуть пахне йодом. Не так противно, як днок. Ви ж, хто користувався, знає. От. Ну і зараз я його буду виливати. Отут у мене літрів шість води набрато. От. Гарно розчиняється. Гарно розчиняється, гарно вимивається. От. І ще чашечку треба вимити. Я ніколи не використовував цей, ну я його перше використовую. От, ще не знаю, яка в нього сумісність з препаратом тридцять Д. Тому зараз проведемо пробу, чи можна його суміщати, чи ні. Ну і на упаковці там написані концентрації для інших садових культур. Ну, груша там, яблуня, ягідні теж саме де-то сто – сто десять. Для крижовника написано в два рази менше. Ну от, тут я довів до десяти літрів води. Щас, тут у мене підготовлений препарат тридцять Д, де-то в літрі розчину. І зараз я трошки добавлю цього розчину і подивимося. Якщо не буде ніяких реакцій, реакцій, значить препарати суміщаються. Ні, реакцій нема ніяких, все гарно розчинилося. А ну, якось. Ну, в общем, гарно таке біле молочко получилося. Ну, от, чудово. Тепер що я роблю? Роб, е, <clears throat> змішую. Значить, ретельно перемішуємо і додаємо цей препарат. Як бачите, все гарно розчинилося. Запах йода такий е, іде.
Ну от, розчин готовий. Розчин готовий. Тепер заливаю його в оприскувач. От, фільтруючи, треба профільтрувати обов'язково. І буду оприскувати. Ну, як оприскувати, то тут може ще заснімуть. А поки е, дякую всім за увагу. А, ще один момент. Значить, воду я використовував дощову. Бочка з криші набігло і використовую дощову воду. Взагалі-то для того, щоб фунгіциди, препарати е, працювали нормально, і інсектициди, і гіберелін, е, вода повинна бути нейтральна або чуть-чуть кисла. Ну, P H де-то шість і п'ять, шість з половиною плюс-мінус. Особливо це касається е, тих, де кислі препарати. Так, гіберелінова кислота, гіберелін. От. Якщо ви серйозно займаєтесь виноградом чи садом, то бажано купити P H-метр і міряти, щоб P H води був чуть-чуть менше семи. Ну, сім це теж нормально. От. Тому що проходить реакція, якщо вода лужна, проходить реакція і препарат не діє. Тоді жалуються, що це підробка, де купити гарний препарат. Так от, вода має важливе значення.
Ось такий гарний наш український препарат SCLOBICADE, правильно читається. Діє як дно, як днок, але менш токсичний. Називається, читається, ще раз скажу, Склобікейд. Ну, придумали таку назву, можна ж було що-то попроще. Ну, а що вдієш? Яка є, але препарат гарний, уже по отзивам багатьом. Хоча я вперше буду бризати і дивіться, як це я роблю.
Препарат контактної дії. Треба ретельно оприскувати, щоб аж мокре було. Там, де препарат попав, там буде ефект. Там, де він не попав, дії ніякої не буде.
Смакота, полонез п'ятдесят, ну дуже смачний.
Ну, на цьому все. Дякую всіх за увагу, всім щедрих врожаїв, мирного неба над головою. І до, на... до побачення, до зустрічі в наступному відео. До побачення.